22 в Україні. Для вас працює команда «Інтера» і я, Ліліяна Лягака. Росіяни різко збільшили активність на Куп'янському напрямку. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу. Кількість атак протягом дня зросла майже вдвічі. Ворог докладає максимум зусиль, щоб прорвати українську оборону. Не спадає напруга й на Покровському напрямку. Там понад 3 десятки боїв за день. Українські захисники роблять усе, щоб утримати позиції та знищити наступальний потенціал ворога. Двоє людей загинули, ще 9 постраждали внаслідок удару російських військ по Харківщині. За даними обласної прокуратури, по обіді окупанти атакували авіабомбою село Богуславка. Влучили по приватній оселі. Загинула літня господиня, ще 5 людей травмовані. Серед них хлопчики 9 та 12 років. Дітей ушпиталили. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, автівки. Також ворог учергове обстріляв місто Вовчанськ. Поранено двох жінок. У селі Стариця загинув літній чоловік. Є одна потерпіла. А в селі Івашка місцевого жителя уразив FPV-дрон. Чоловік зазнав поранень. Також там пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. У Харкові завтра день жалоби за загиблими внаслідок удару росіян по будівельному гіпермаркету. На зараз, за офіційними даними, загиблими вважають 16 людей. Їхні тіла знайшли під завалами. Ідентифікували 10 осіб, 8 із них за допомогою ДНК-тестів. Серед жертв 12-річна дівчинка та її мати. 8 людей вважають зниклими безвісти. В епіцентрі удару перебували щонайменше 20 осіб. Це встановили за допомогою відео з камери відеоспостереження. Наразі рятувальники розібрали третину завалів. Біля епіцентру розгорнули мобільні лабораторії ДНК. Близькі та рідні, які шукають родичів, здають там тести для ймовірної ідентифікації тіл. Уже другу добу поспіль усі екстрені служби намагаються деблокувати та виявити тіла загиблих. Пошукові роботи вимушено переривають лише через загрозу нових ворожих ударів.
Робота триває, працює наш штаб. Дійсно, люди приходять цілими сім'ями, здають відповідно зразки ДНК для того, щоб ідентифікувати своїх близьких. Що стосується завалів, то зараз працівники ДСНС розібрали приблизно і проаналізували 30%. Звичайно, що роботу ускладнюють постійні сигнали повітряної тривоги. Ми маємо призупиняти роботу, оскільки ворог дійсно демонструє фактично можливість повторних ударів по цьому місцю. Це вже було неодноразово у місті Харкові. Він на меті має так само знищити І наших працівників ДСНС, екстрені служби. Ворог поряд із цим не полишає обстріли наших прикордонних населених пунктів, знову населені пункти Харківського, Чугуївського, Богодухівського району. Так само зараз наніс удар по населеному пункту Борова. Наразі там загинула жінка, дві дитини отримали поранення, зруйновані 5 приватних домогосподарств.
А в Нікополі російська армія поранила літню жінку. З контузією її ушпиталили. Лікарі оцінюють стан потерпілої як середньої тяжкості. Загалом протягом дня ворог атакував район більше 20 разів. У місті понівечені двоповерховий і триповерховий будинки та 24 приватні оселі. Пошкоджені магазини і приміщення медичного центру. Зачепило майже два десятки господарських споруд, дві теплиці, 5 автівок, сонячні панелі, газогін і лінії електропередачі. Швеція дозволила ЗСУ застосувати шведську зброю по Росії. Україна має право вражати противника на його території, якщо це в рамках законів війни. Адже йдеться про порушене РФ міжнародне право та право України на самозахист, заявили у шведському Міноборони. Серед озброєнь, переданих Швецією, зенітно-ракетні комплекси, артилерійські установки та БМП. Раніше генсек НАТО Єнс Столтенберг заявляв, що країни-партнери України мають скасувати заборону на застосування їхньої зброї для ударів по об'єктах на території РФ. Два надсучасних шведських апарати для лікування раку з'явилися у столичному центрі хірургії і трансплантології імені Шалімова. Там відкрили відділення променевої терапії. Нагадаю, рак нині на другому місці серед основних причин смертності в Україні після серцево-судинних захворювань. Як лікарі намагаються вирішити проблему, дізнавався Роман Барашев.
До мене спустіться вниз, вниз, якби, спустіться всім тілом вниз.
Цей прилад схожий на станцію з фантастичних фільмів. Насправді це лінійний прискорювач, який потрібен для лікування онкохворих.
Це лікування за допомогою іонізуючого опромінення, тобто, ну, скажімо так, рентгенівських променів. Вони відповідним чином за допомогою цього апарату, за допомогою нових технологій і розрахунків, вони формуються в єдиний, скажімо, такий пучок. Таким чином досягається можливість надання чіткого і потужного опромінення саме на пухлину, не зачіпаючи оточуючих тканин.
Ми спостерігаємо за тим, як медики запускають апарат у новому відділенні променевої терапії центру імені Шалімова. Петро після тривалої боротьби зі злоякісною пухлиною одним із перших погодився на цей спосіб лікування.
Розпочав лікування у кількох клініках України, але коли стало питання про променеву терапію, то ми віддали перевагу терапії клініки Шалімова.
Променева терапія призначається приблизно 2/3 пацієнтів, у кого виявлені новоутворення, розповідають лікарі.
Це якраз безпосередньо підводиться доза на пухлинне вогнище. Якщо пухлина неправильною формою, навіть зіра, то як зірочка може бути і поле опромінення.
Лікар пише припис, яку хоче дозу, яку треба дозу дати пацієнту. Ми прописуємо, як ця доза має надходити пацієнту. Ці лепестки отак от рухаються і малюють будь-який розмір пухлини.
У відділенні променевої терапії центру імені Шалімова встановили одразу два таких апарати.
Це обладнання, можливо, найсучасніше в Україні, не тільки стосовно дати його виробництва, а й виходячи з тих можливостей, якими воно розполагає. Тому сподіваємося на те, що результати в нас будуть на рівні найкращих.
Сучасних прискорювачів хворим гостро бракує, кажуть фахівці. До відділень променевої терапії великі черги.
Є відповідний дефіцит таких машин, таких апаратів, тому і, на превеликий жаль, ми бачимо зростання відсотку пацієнтів з онкологічними захворюваннями, які потребують відповідного лікування.
Наші пацієнти зараз знаходяться в стані стресу і дуже часто стрес провокує розвиток онкологічних захворювань.
Малорухомий спосіб життя, нездорова їжа, надмірне вживання алкоголю та тютюну – усе це призводить до виникнення важких хвороб, наголошують фахівці. Радять пам'ятати про своє здоров'я навіть у важкі часи війни. Роман Барашев, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Покращити навички водіння та допомогти ЗСУ. В Івано-Франківську сьогодні жінки-кермувальниці змагалися в автослаломі. Це вид автомобільних перегонів по розміченій стійками території зі складною трасою. Благодійний захід під назвою «На колесах» організували дружини українських захисників. Із місця подій матеріал Жанни Дудчак.
На автостоянці біля торговельного центру черга з двох десятків авто. Водії лише жінки.
Напевно, якось треба буде так засікти час. Що ж, Є.
Анжеліка за кермом уже понад 10 років. Участь у змаганнях вирішила взяти, щоб перевірити свої навички.
Підтримати наших ЗСУ, Збройні Сили України. І також, як ми зібралися, показати нашу силу, дух, і що ми разом, і ми непереможні.
Дівчина каже, усі елементи змагань для неї прості, тож сподівається на призове місце.
В принципі, не важко, але є челендж з кошечком, який трошки ускладнює це все, тому не будемо бачити.
Відпрацьовує свою водійську майстерність і Мар'яна. Дружина військовослужбовця каже, у неї чималий водійський стаж, а досвіду участі у змаганнях ще не було.
Хочеться драйву, хочеться адреналіну, тому що планів багато і десь треба черпати це. Дуже важко щось казати, оскільки я дружина, яка 10 років чекає чоловіка, але потрібно підтримувати, і тішуся, що він ще не падає духом, тому зичу усім бути в такому бойовому дусі.
Стаж водіння і рівень підготовки учасниць не має значення, кажуть організатори. Головне, щоб мали водійське посвідчення і машину, а ще важливо зробити донат.
Наприклад, коли готували цей захід, ми мали великий запит від хлопців з передової на запчастини до дронів. Мотопіхотна бригада, яка з 16-го року на Донецькому напрямку.
Усі елементи автозмагань стандартні. Паралельне паркування, заїзд у гараж задом, розвороти, їзда змійкою – усе, з чим постійно стикається більшість водіїв.
Тут буде два конкурси. Один конкурс треба буде зняти кошик, повісити кошик, там є така естафета так звана. А ще один кошик, ще один конкурс буде, це треба буде під час їзди намалювати губи. Це майстерність жінки любої, якщо може пити каву, то чого не намалювати губи.
Отже, з цієї машини починається офіційна частина. Все. Підготовка, тренування завершені. Відбір часу розпочнеться, як тільки відбудеться процедура старту автомобіля. Яка спортивна дівчина в нас за кермом захоплюється мотоциклами, автомобілями, ну і, власне, звісно, спортом.
Жіночі автозаїзди на підтримку ЗСУ у Івано-Франківську проводять уже другий рік поспіль. Організовують їх дружини військових разом із місцевим автоклубом.
Ми збираємо на дрони. Нам дуже важливо зараз підтримати наших хлопців, тому що вони там на нулю дуже чекають нашої допомоги. І через це ми організували таку подію, тому що ми повинні нагадувати всім громадянам України, що війна триває і донатити потрібно.
Щоб зібрати якнайбільше грошей, поруч з автомайданчиком цьогоріч волонтери облаштували благодійний ярмарок, виставку ретроавтомобілів. Для найменших гостей свята передбачені майстер-класи.
Вона майже готова.
Розважаємось, ми там малювали вже в класики, стрибали, танцювали тут от з хлопцями, з дівчатами, пили лимонадик, от, прянички, потрібно донатити, завжди потрібно донатити. І якщо можна це зробити в такій більш святковій формі, то чому би і ні?
Участь у цьогорічному автозаїзді взяли майже два десятки учасниць. Усі показали високий рівень майстерності водіння.
І є фініш, фініш. Ох, Гаряче було, гаряче. Який час? 33 секунди 98 сотих. Його привітайте, пані Анжеліко! Молодець! Ну і твої слова після заїзду.
Круто, адреналін зашкалює. Газу, газу, газу!
Молодець, ну і мені, будь ласка, п'ятірочку, мені теж сподобалося. Молодець!
Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Я нагадую, що всі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому ютуб-каналі, адреса на екрані. А наступний випуск новин о 23-й.